Вентилятор ось такий ось, дивіться, складний. Ось як він. Тут ось наклейки є, його можна садити на двосторонній скотч. Ось номерки якісь ідуть. Він регулюється. Тут різні у нього виліти. Однією рукою, звісно, важкувато, по кругу, як вам завгодно. Він йде дванадцять, двадцять чотири вольта, кабель сто сорок сантиметрів, головки одинадцять і п'ять дюймів. Тобто взяли, поставили так ось КАМАЗи, МАЗи, ще якісь автомобілі, і воно нормально дує. То кому треба, Дніпрозапчасть є у нас в наявності, можете звертатися. Ось такі варіанти. Це все. Як дивіться, скільки вентиляторів різних. Бачите, дуже багато різних вентиляторів. Пройдемося отак от. Є в наявності.